Міжнародних організацій. Тому просимо е, зазначений е, середньостроковий план публічних інвестицій на двадцять шостий двадцять восьмий роки взяти до відома згідно вимог Бюджетного кодексу України і винести на розгляд сесії.
Винести на розгляд сесії.
Так. Може, будуть.
Хто за те, щоб винести дане питання на розгляд сесії? Хто за, проти, утримався. Дякую. Наступне питання у нас останнє про розгляд прогнозу, прогнозу бюджету Кілійської міської територіальної громади на двадцять шосте двадцять восьме роки.
Прогноз.
Е, Прогноз бюджету Кілійської міської територіальної громади на двадцять шосте двадцять восьме роки розроблений відповідно до вимог статті сімдесят п'ять Бюджетного кодексу України на основі норм Бюджетного та Податкового кодексів України, постанови Кабінету міністрів України від двадцять сьомого червня двадцять п'ятого року номер сімсот сімдесят чотири про схвалення бюджетної декларації на двадцять шосте двадцять восьме роки та основних прогнозних макропоказників економічного і соціального розвитку України на двадцять п'яте двадцять сьоме роки, затверджених постановою Кабінету міністрів України від двадцять восьмого червня двадцять четвертого року номер сімсот вісімдесят про схвалення основних прогнозних макропоказників економічного і соціального розвитку України на двадцять п'яте двадцять сьоме роки. Інших законодавчих актів. Побудова прогнозу базується на підходах, які застосувалися у прогнозі економічного та соціального розвитку громади на двадцять шосте двадцять восьме роки і є його логічним продовженням. Метою прогнозу є створення дієвого механізму управління бюджетним процесом в Кілійській міській раді як складової системи управління державними фінансами, встановлення взаємозв'язку між стратегічними цілями розвитку громади та можливостями бюджету у середньостроковій перспективі, забезпечення прозорості, передбачуваності та послідовності бюджетної політики. Основними завданнями прогнозу є це забезпечення стабільного функціонування бюджетних установ, е, міської ради, підвищення результативності та ефективності бюджетних видатків, посилення бюджетної дисципліни та контролю за витрачанням бюджетних коштів, удосконалення системи результативних показників з метою підвищення якості надання послуг у відповідних сферах. Ефективне використання бюджетних коштів та якісне надання публічних послуг є передумовою формування сталої передбачуваної бюджетної політики. Інвестиційний фонд дасть змогу забезпечити фінансування критично важливих проєктів. Прогноз враховує план соціально-економічного розвитку Кілійської міської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області на двадцять четверте двадцять шосте роки, а також місцеві галузеві програми на відповідний період, затверджені Кілійською міською радою.
Мета прогнозу полягає у формуванні послідовності та передбачуваної бюджетної політики на рівні громади шляхом створення дієвого механізму управління бюджетним процесом, встановлення зв'язку між стратегічними цілями та можливостями бюджету в середньостроковій перспективі. При здійсненні прогнозу бюджету Кілійської міської територіальної громади на двадцять шостий — двадцять восьмий роки застосовані базові державні соціальні стандарти, які враховані при, при формуванні прогнозу відповідно до бюджетної декларації на двадцять шостий — двадцять восьмий роки. Це розмір мінімальної заробітної плати на три роки з першого січня двадцять шостого року вісім тисяч шістсот вісімдесят вісім гривень, з першого січня двадцять сьомого року в розмірі дев'ять тисяч триста сімдесят чотири гривні, з першого липня двадцять восьмого в розмірі десять тисяч п'ятдесят дев'ять гривень.
Я за, але мені треба йти, вибачте.
Зростання прожиткового мінімуму теж на три роки, двадцять шостий рік з першого січня три тисячі сто сімдесят один, двадцять сьомий рік з першого січня три тисячі триста п'ятдесят вісім, двадцять восьмий рік з першого січня три тисячі п'ятсот тридцять шість. Доходи та видатки в нас на три роки, двадцять шостий, двадцять сьомий, двадцять восьмий рік, будуть рівнятися та складають двадцять шостий рік триста шістдесят шість мільйонів п'ятсот дев'яносто п'ять тисяч п'ятсот, двадцять сьомий рік чотириста дев'ять мільйонів п'ятсот шістдесят шість тисяч шістсот двадцять, двадцять восьмий рік чотириста сімдесят мільйонів вісімсот шістдесят три тисячі вісімсот шістнадцять. Пріоритетні завдання податкової політики сфокусуються на забезпеченні стабільних податкових надходжень, необхідних для фінансування пер-, першочергових витрат. Основним джерелом, е, податкових надходжень є П Д Ф О. З двадцять шостого року знижено норматив відрахування на чотири відсотки податку на доходи фізичних осіб. З двадцять сьомого року відновлення зарахування до бюджету громади шістдесят відсотків податку на доходи фізичних осіб з грошового забезпечення військовослужбовців. Прогноз бюджету є основою для складання проєкту бюджету на двадцять шостий рік, але за іншими соцстандартами, які враховані в проєкті державного бюджету на двадцять шостий рік та який надано на розгляд до Верховної Ради.
А оце от е, мінімальна заробітна плата, м, це хто вам її дав, що така буде?
Так. Це розроблено згідно бюджетної
Про- Прогноз уже є.
Вони теж це зверху дали?
декларації. Звісно, да, так. В проєкті бюджету там вже буде
Уже є.
Це прогноз, є це орієнтовний
друга мінімальна заробітна плата.
Я поняв, що це, ну, я маю в виду мінімальна
прогноз. Так. Воно е,
Це згідно
заробітна плата.
зараз так, зараз буде розроблятися проект бюджету на двадцять шість, совершенно так, так,
законодавства розроблено. Проект бюджету, там будуть інші соцстандарти.
Да, шановні колеги, хто за те, щоб винести дане питання на розгляд сесії?
так.
Хто за, проти, Утримався.
Шановні депутати, ви не, не розглянули ще одне питання, я перепрошую. Відповідно до порядку денного, це внесення змін до рішення Кілійської міської ради від двадцятого грудня двадцять четвертого року номер тридцять двадцять вісім тридцять вісім про погодження структури загальної чисельності та штатного розпису. Я так розумію, що це, це автоматично так. Сергій Іванович, якщо можливо, поставте це питання на розгляд.
А, да, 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 да. Я, можливо, перепригнув просто тут вас, да, я
Так. Да.
Одної школи пропустили.
вибачаю.
Угу.
Да. Про е, один десять, да, якщо не помиляюсь?
Ну, Шев... е, цей, перша школа.
ка бе ел.
ка бе ел, ка бе
ка бе ел.
Ні, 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 ка бе ел.
ел, ка бе ел.
Київська багатопрофільна лікарня.
Е, Про внесення змін до рішення Кілійської міської ради від двадцятого грудня двадцять четвертого року номер дві тисячі вісімсот тридцять вісім про погодження структури загальної чисельності та штатного розпису комунального некомерційного підприємства Кілійська багатопрофільна лікарня на двадцять п'ятий рік.
Так.
Так, вибачаю.
У зв'язку з виробничою необхідністю та з метою забезпечення повноцінної роботи підприємства згідно вимог Національної служби здоров'я України на дві тисячі двадцять п'ятий рік, е, необхідні внесення змін до структури та штатного розпису, а саме необхідне скорочення штатних одиниць акушерського гінекологічного відділення та введення додаткових одиниць. А саме, з першого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять п'ятого року додатково вводяться такі штатні одиниці. шість двадцять п'ять штатних одиниць. Одна ставка лікаря загальної практики сімейного лікаря консультаційно-діагностичного поліклінічного відділення, нуль двадцять п'ять ставки лікаря-педіатра консультаційно-діагностичного відділення, одна ставка лікаря-цитоморфолога клініко-діагностичної лабораторії консультаційно-діагностичного відділення, одна ставка сестри медичного лікарського кабінету підрозділу сімейної медицини, нуль п'ять ставки сестри медичної старшої педіатричного відділення і дві п'ять ставки молодшої медичної сестри з догляду за хворими акушерського гінекологічного відділення. Це виробнича необхідність, е, з метою забезпечення вимог ен ес зе у. Також, е, загальна кількість штатних посад з першого нуль дев'ятого двадцять п'ятого року по тридцять перше десятого дві тисячі двадцять п'ятого року становить триста сорок сім і двадцять п'ять одиниць. Було триста сорок одна. Однак з першого одинадцятого дві тисячі двадцять п'ятого року по тридцять перше дванадцяте дві тисячі двадцять п'ятого року скорочуються такі штатні одиниці акушерського гінекологічного відділення. Всього скорочення на двадцять шість і двадцять п'ять штатних одиниць. нуль п'ять ставки лікаря-акушера-гінеколога, одна п'ять ставка лікаря-педіатрів-неонатолог, одна і п'ять ставки лікаря-педіатра-неонатолога, шість сімдесят п'ять ставки акушерки-акушера, п'ять і п'ять ставки сестри медичної палатної для новонароджених, нуль сімдесят п'ять ставки сестри медичної стерилізаційної і одинадцять двадцять п'ять ставки молодшої медичної сестри, сестри-санітарки.
М, Загальна кількість штатних посад з першого одинадцятого двадцять п'ятого року буде становити триста двадцять одна одиниця. Враховуючи вище зазначене, просимо погодити даний проект рішення та винести його на розгляд сесії.
Это из-за роддома.
Да.
За невідповідності індикаторам.
Медсестры ноль пять ставки. Ну что это за зарплата ноль пять ставки? Врачи не знают, что делать с этими деньгами, куда сувать. А медсестры ноль пять ставки. Целыми сутками дежурят. И еще Леня Прокопенко.
Ні, це введено було нуль п'ять ставка.
Було нуль п'ять.
Чому?
Ну а что ноль пять, ноль двадцать пять.
Це додатково було.
Додатково.
Додаткова на ночні, на, на, цілі, на цілодобовий робочий день.
Одна только умир-, убирается ноль восемь.
Ночі, щоб було кому м, чергувати.
Там є ставки, які на днівний, да, є?
Ну там же, там же є типовий штатний розпис.
Денисовна? Да. По какому пункту вопрос?
Що б вони казали наразі, все рівно ми не можемо нічого зробити, тоді
Там вимоги під е, договори, які укладаються з Ен Ес Зе У. І по- під кожний договір є вимоги, скільки пові- повинно бути за основним місцем роботи, за сумісництвом, і це все контролюється, тому у нас
Відповідно до вимог законодавства.
від законодавства, да.
виносимо на сесію. Десь. Хто за те, щоб винести на сесію? Хто за, проти, утримались, дякую. Шановні колеги, порядок денний у нас вичерпаний. Хто за те, щоб завершити засідання постійної комісії, прошу голосувати. Хто за, проти, утримались, дякую.